Доброго дня. Скажіть, будь ласка, дуже хочеться от чітко почути поради, що робити в разі ракетної небезпеки, в разі прильоту.
Ну, по-перше, <clears throat> потрібно заздалегідь прослідувати в укриття, якщо воно є поблизу, обов'язково скористатися ним. От, е, якщо ж це неможливо, потрібно не підходити близько до вікон, виходити на балкони, знімати це все на телефони, там, слідкувати за цим всім. От, е, скористатися так званими правилами двох стін. От, вийти десь в безпечне місце, за дві стіни, повинні бути двері зачинені за тобою щільно. От, якщо е, ти відчув, що прильот, ну, наприклад, в твоєму будинку, от, е, ти повинен е, знати, куди слідувати для евакуації. От, шляхи евакуації ти повинен знати. Якщо це неможливо, вони е, неможливі ці шляхи для евакуації, е, потрібно зачинитися, наприклад, на балконі і чекати на порятунок, подавши якийсь сигнал е, людям чи рятувальникам, які прибули на місце аварії.
Це в разі, якщо заблоковані двері вхідні.
Якщо проходи заблоковані для тебе, якщо неможливо вийти е, через сходову клітину, там, наприклад.
Просто тут питання, чи можна тоді це робити, бо ви кажете про балкон, чи можна це робити до завершення повітряної тривоги?
Ну, людина має себе врятувати, розумієте, якщо десь е, чи полум'я, чи дим е, загрожує її життю, то вона повинна все ж таки забезпечити свою безпеку.
Добре, ви про полум'я згадали, що робити у разі пожежної небезпеки?
Е, потрібно передбачити якісь е, мокрі речі, е, полотенце, е, наприклад, е, ущільнити вхідні двері, щоб дим не просочувався в вашу квартиру. Е, також полотенце можна, полотенце можна обмотати обличчя. От. Ну і подати сигнал про те, що ви знаходитесь в такій квартирі, наприклад, телефоном повідомити, чи тим самим вийти на балкон, по чимось подати сигнал.
Для того, щоб рятувальники знали і в першу чергу вирушили до вас.
Так. Так.
І пам'ятаємо, що так, біля підлоги там краще повітря, тобто, бо гаряче повітря підіймається нагору.
Так. Так.
Хочу одразу сказати, приходили колись ваші колеги, я після спілкування придбала собі спеціально вогнегасник, він стоїть у мене вдома біля виходу, щоб в разі чого теж це таким чином можна було собі торувати шлях і виходити з квартири. Ще одне питання, яке дуже важливе зараз, адже у нас продовжується інформація про те, що тонуть люди. Зараз у нас надспекотний день, плюс тридцять два. Ми розуміємо, що багато хто вирушає десь до водойми для того, щоб якось цю спеку збити, якось її пережити. І, на жаль, є випадки того, що відбуваються трагедії, тож від вас теж кілька порад.
Ну так, на жаль, е, за минулу, за минулий тиждень в нас е, дві особи потонули, з них одна дитина. От з початку року це вже двадцять сім осіб, з них двоє дітей. Е, Рятувальники врятували одинадцять е, людей на воді вже за цей період, от, і з них дві дитини. Е, Ну, поради залишаються ті самі. Е, Купатися в безпечних місцях. От, е, діти мають купатися під наглядом, от, е, щоб е, забезпечити їхню безпеку.
Ну і знову ж таки, який показник перший для того, що дитина або навіть людина доросла, що вона тоне, що їй не вистачає сил?
М, Ну, вона подає якісь сигнали, там, чи змахує руками, чи е, ниряє під воду, потім вин- винирює, якби це може бути сигналом.
Так, і перелякані очі.
Так.
Ось такі, коли не знаєш, як прийти. Дякую вам, пане Миколо. Ми спеціально у нас в ефірі телеканалу «Київ» весь час нагадуємо це правило, бо а, повторення – це а, а, мати навчання, це одна з найважливіших речей, яка може бути. І тому, до речі, зараз а, ще а, сухий період, є пожежна небезпека якраз в лісах. А, чому? Що потрібно робити і чи є у нас під Києвом ліси, куди можна відправитися, чи зараз все закрито?
Е, Дивіться, заборонити відпочивати людям ми не можемо, і е, якби це складно зробити. От, люди відпочивають, але е, ну, взяти от статистику за останню неділю, е, пожеж в екосистемах в місті Києві не відбулось, і ми вдячні е, громадянам за те, що вони, е, мабуть, дослухаються до порад, до порад рятувальників е, і до інших е, порад інших служб, нап- наприклад. От, е, і І із-за цього, в принципі, і зменшились е, пожежі в екосистемах. Але нагадаю, що з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня в нас е, пожежонебезпечний період і так триває, але це будуть над- надспекотні дні. От, і рятувальники ще раз закликають, е, щоб е, люди поводили е, безпе... поводили себе безпечно, от, на, при відпочинку і дотримувались правил пожежної безпеки.
Так, обов'язково дотримуємося усіх правил. Насправді це рятує життя. Ми всі їх знаємо, але е, десь якийсь момент один раз знехтувати, це може завершитися трагедією і, зрештою, повпливати не тільки на ваше життя, а на життя вашої родини і усіх близьких людей. Тож будемо один одного е, так убезпечувати, допомагати і слідкувати, як всі виконують свої правила. Дякую, пане Миколо, за те, що доєдналися до нас. Микола Войтович, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Дякую вам, пане Миколо.